Друзі, усім привіт! Вітаю вас у новому відео, і воно в мене починається з неймовірної краси. Двічі на рік мої орхідеї цвітуть, і це просто таке красиве видовище. Я знаю, що так робити не бажано для орхідей, не варто їх зносити в одне місце, ще й далеко від вікна, тому що їм потрібно сонячне світло, але я вже дуже хотіла помилуватися, і на декілька днів я їх таки перенесла на цей комод, дивлюсь на них. До речі, той листочок, який трішечки пожовтів, я його відрізала. Дивлюсь, любуюсь, насолоджуюсь фоткою. Вони зараз не дуже рясно цвітуть в порівнянні, наприклад, з весною минулого року, але, можливо, у них буде якесь перехідне ще цвітіння. Ну, не дуже рясно, але тим не менше цвітуть. Вже декілька бутончиків розпустилися ще, які на відео були спущені, точніше не розпустилися. Словом, знаєте, тропіки в мене в квартирі. Дуже-дуже красиво. Чоловік, до речі, сьогодні приніс мені свіжі квіти, і я його запитала, а чому не орхідея? Ти ж завжди купував орхідеї мені. І він такий, дійсно, чому? І наступний раз сказав, подарує мені якусь орхідею. Дуже я люблю ці речі, я і доглядати за ними люблю, і милуватися. Чесно, я б виділила для них вікно, якби була така можливість. Ну а зараз будемо переходити до рутини, будемо прибирати і почнемо з миття кухонної мийки. Ось такий у мене засіб для очистки металу, бо вже запустила я свою миєчку, кілька днів до неї взагалі не підходила. Крім того, залишки чаю ми змиваємо сюди в раковину, відповідно, вже пофарбувалася нержавійка, ну, такий незначний наліт. Тому вирішила скористатись цим засобом, оскільки він в мене є ще на залишку трохи. Ретельно його так наношу і губкою шурую. Я роблю ось так буквально в реальному часі, щоб ви могли бачити, що він не є аж занадто абразивним, він не відшкрібає так повністю, щоб здерти покриття. У нього дуже тендітне таке відлущення цього нальоту, але, тим не менше, після нього блистить вся поверхня. Я ось так більш ретельно ось цю сіточку витираю, а решту потру і залишу на деякий час, щоб воно трішечки роз'їло весь бруд. Це загалом я купувала саме для нержавійки, бо, як ви розумієте, нержавійка, вона від крапель води виглядає не дуже естетично, на відміну від інших миєчок, вона потребує такого більш рясного догляду, я б сказала. Ну і проблемна зона – це ось цей злив, над ним потрібно попотіти, аби весь бруд зійшов. Але, тим не менше, час від часу я це роблю. До речі, я знаю, що такий є лайфхак з кисневим відбілювачем, але в мене мийка, ну, дуже велика, <laughs> вона прямо гігантська. Я не знаю, скільки тут точно літрів, мабуть, двадцять точно. Тому я, ну, не буду стільки запарювати води. Крім того, я не знаю, наскільки там зроблені зливи з пластику чи як, щоб не пошкодити ці резинки і таке інше, тому я це робити не буду. Можливо, якщо у вас невеличка миєчка, то можна скористатися і кисневим порошком, знаю, так роблять. І поверх, коли вже трошечки часу пройшло, я ще попшикала засобом для миття кухонь універсальний від торгової марки Delamark. Він у мене в такій страшній пляшечці, я пізніше прикуплю нормальний дозатор, аби це виглядало більш-менш нормально. І потім покажу вам, який результат вийшов. І витираю трішечки сухою ганчіркою, щоб прибрати зайві краплі. Взагалі, якщо так робити на постійній основі, то менше цих крапель просихає і, відповідно, не так швидко забруднюється мийка. Але я все рівно так не роблю щоразу, це вже більше так для естетики зйомки зробила. Показую вам, як все красиво блистить. Просто відполіроване, можна сказати, дзеркальне зображення, жодних плям і немає ніяких слідів від води. Ось, ну це я раніше тут жестянкою трішки потерла, зробила кілька царапин, але це все в межах норми. Ну, а потім на мене напала мотивація, <laughs> взялася я за роботу, хоча в нас всі вдома і всі хворі фактично, але я вирішила не лінуватись і в один із днів попрати штори. Надумала, вирішила, тому що коли як не зараз, влітку мені буде не до цього, буде спекотно і, мабуть, я за цим не хочу, не захочу займатися, а зараз вирішила це зробити. Крім того, у мене є потреба їх попрати.
І я це вирішила зараз зробити, але вже раз взялася за штори, то думаю, як не помити вікно. <laughs> Мене нічого не зупинило, навіть те, що горло хворе. Але треба сказати, що я підготувалася ретельно, так одягнулася і швиденько в закритій кімнаті помила це віконечко. Воно не є великим, тут довше було одягнутися, ніж його помити. А також ось така, знаєте, нюанс – це зняти цю раму, не раму, а сітку від комах. Це теж довше часу займало, а так все досить і досить швидко, просто воно вже було дуже-дуже брудне. Я знаю, що це ненадовго, але у мене на цьому вікні стоять орхідеї, і коли їх знімаю, то вид страшний <laughs> цих крапель мені не дає спокою. Можливо, я дурна, але поки вирішила так. Знаєте, я зрозуміла, що я ось цю свою тривожність і нервозність повністю перекладаю у фізичний труд. І е, це не дуже здорово, <laughs> але тим не менше якась робота робиться, все рівно її потрібно рано чи пізно робити. Але я не применшую своєї тривожності, вона в мене дійсно на високому рівні. Але тим не менше, хочу замотивувати вас також робити справи, які ви довго відкладали. Можливо, у вас не доходили руки, так от уже всі свята пройшли, <laughs> новий рік уже наступив. Давайте братися до роботи. Потрібно триматися, як то кажуть, на плаву заради загальної мети і найскорішого миру. Я тут наводжу порядки і беремося разом з вами до роботи. Тюль буду прати також в машинці і обов'язково зніматиму крючки, бо я знаю, що є лайфхаки, що їх можна не знімати, але я боюсь ризикувати <laughs> машинкою пральною, тож завжди їх знімаю. І буду міняти постіль. А як я вже говорила, приблизно тиждень ми як відключили теплу підлогу і користуємося опаленням лише з батарей. І в квартирі так суттєво холодніше, ніж було до. Все-таки тепла підлога – це велике діло. Коли ногам тепло, то здається, що всюди тепло. Як тільки ногам холодно, то <laughs> ніяка батарея не допоможе. Ну, це так суб'єктивно, але раніше, коли були теплі підлоги, здавалося, що в цій спальні холодно, а коли теплу підлогу вимкнули, то в цій спальні за рахунок батарей завжди ніби як тепліше. Тож я вирішила застелити теплий комплект постільної білизни. Він у нас такий спеціально на холоди, <laughs> хоча й не дуже холодно, але Але так я вирішила, аби було трішечки комфортніше спати. Купувала цей комплект в магазині Юск, він іде з фланелі. Такий дуже теплий, приємний матеріал, ніжний, але в комплекті не було простирадла, лише дві підковдри і дві наволочки, ще які я перешивала, якщо мені не зраджує пам'ять. Ось, але, чесно кажучи, я би, напевно, весь комплект в такому матеріалі і не хотіла би, бо, мабуть, це вже занадто буде. Тому я постелила простирадло, яке я перешивала колись із радянських <laughs> невеличких півторачок під ковдр, точніше простирадл. Ось, і це якраз стало оптимально. Наволочки хотіла спершу постелити ті, які йшли в комплекті, але знаєте, що я помітила, що в шафі, коли зберігається постільна білизна білого кольору, або рушники, або одяг, чомусь він береться плямами жовтими, хоча ну, все чисте, там <laughs> нема ні жиру, нічого. Я навіть помітила на кухонних рушничках часом такі плями виникають, якщо довго, наприклад, якийсь рушник білого кольору не використовую. Що це, незрозуміло. Хтось колись мені десь писав, що ніби це як кондиціонер, який не довимився з часом, може так давати колір. Не знаю, так як я зараз не дуже кондиціонерами користуюсь, ну, допустимо, ще цей комплект, можливо, я там рік тому чи два роки назад його прала з кондиціонером, але чомусь наволочки взагалі в такому поганому стані, навіть на відео видно, що вони стали жовтими, тож я вирішила взяти звичайні бавовняні, а ці вибілити кисневим. Не знаю, можливо, якась ще є причина, якщо ви знаєте, то буду рада, якщо поділитеся. Також перейшла на теплішу піжамку, тепліші шкарпеточки і е, не нехтую навіть вкритися одіялком. Таким чином ми зекономили так немало, я скажу, на отопленні, було вдвічі менше показників, але <laughs> за цей тиждень умудрилися захворіти діти і я. І це не дуже весело, якщо чесно, то я вже навіть себе трішки сварю за те, що якось так це все співпало в часі, що я вимкнула теплу підлогу і всі ми похворіли. Як бачите, у нас постійно ще працює в цій кімнаті осушувач, аби зайва волога не накопичувалася, бо це у нас зовнішній кут будинку і сусідніх квартир тут немає, тобто може промерзати кут, і аби не завелася пліснява, потрібно дбати про те, щоб було сухо в цій кімнаті. Але у мене після ночі, знаєте, як наче <laughs> вся шкіра стягнулася, скукожилася. Тож я на ніч обов'язково користуюсь такими добрячими зволожуючими кремами. Але пристрій цей нормальний, за декілька днів він назбирує ось так триста п'ятдесят мілілітрів водички. Ми зливаємо і знову ставимо. Вже ремонтували його, поремонтували все нормально, там якось кнопка трішки не працювала.
Я вже зараз також, <laughs> як і Саша, улюблені пристрої радше віднесу в ремонт. І, до речі, недавно син розбив телефон. Ми йому купували бушний айфон, аби він дзвонив. І він впав на льоду, порвав собі джинси, побив коліно і потім ще й помітив, що розбив телефон, екран. Але це було не захисне скло, бо в нього його взагалі не було, як виявилося, а саме екран. І довелося викласти таку немаленьку суму за заміну. Він не дуже сильно користується цим телефоном, але для того, щоб мені було спокійніше, у нас такий гаджет тепер є. Тим часом я вже перестелила постіль, пропилососила, протерла пил і прибираю у цих приліжкових тумбах. Взагалі у мене тут зберігається не дуже багато всього, і на це є причина мої дітки, які полюбляють все це розкручувати, діставати, дивитися, гратися. І, відповідно, від кремів тут іноді залишаються патьоки цього всього жиру, мені це не подобається. Косметичку колись би зберігала, то теж <laughs> не хочу тепер уже. Тому я лише книги, які читаю. І донька, я бачу, тут понаносила якісь малюнки, не знаю чому сюди, але кілька з них збережу. Решту все прибираю, протираю і чистоту наведено. Особисто мене такі відео надзвичайно мотивують взятися за роботу. Я інколи сама вмикаю або чиїсь, або навіть і свої відео і просто роблю, думаю, як це я так мала стільки сил те і те і те зробити, особливо коли там дворічної давності відео. Я там прямо живчиком таким була. Зараз беру фетрові накладки, наклею, бо чомусь на цій тумбі вони вже всі зшарувалися, повідклеювалися. Це для того, аби не йорзало по підлозі. Десь купила, вже не пам'ятаю де, але вони зараз є всюди, і в епіцентрах, і всюди. А ось ця етажерка для взуття тут випадково опинилася. Раніше вона була в прихожій, але зараз у нас тут саме така невеличка ніша для цього виявилася, і вона туди стала. Я на неї кладу подушки декоративні, які не потрібні, і покривало. Вона чиста, вона вся помита гарно, тому я її використовую. Хоча, звісно, це <laughs> не дуже можливо виглядає, але, знаєте, воно там стало і мені не заважає, і простір не краде.
Там чисто, тут брудно. Я вже насправді так втомилась, треба це все розбирати, по місцях рознести. Тут коробка одна на відправку, інші коробки я збираю. Такий, такий срач робиться. Це тут, е, що тут, боже? Тут одяг цей зимовий ще купувала і покривалку від сестри. От, Лада, Лада, не чіпай. Це я крючки зняла. Кажуть, що можна з крючками брати, але я боюся, щоб машинка не забилася. І зараз ще треба ось ці вазони помити, вони навіть туди не влазять. Зараз буду щось думати, може, по черзі. Бо пилу багато, він весь не вимиється. Тут переться штора, тут складовані всі мої, господи, нема місця. Таке. Помила. Пригадую, дві тисячі двадцять третій рік, якраз в грудні я теж прасувала штори, коли їх підшила, і ми переїжджали в це житло. Як же тоді натхненно я їх прасувала з такою любов'ю, бо роботи ще не було домашньої, як такої тут, і, відповідно, тільки штори мені здавалося дуже таким <laughs> легким завданням. Зараз я вже дивилась на ті штори і на це прасування, і, чесно, мені аж недобре робилося. Я, до речі, скористалася сушильною машинкою, поставила її на півтори години після прання, і штори висохли на відсотків сімдесят п'ять, там можна і більше поставити було годин сушитись, але мені так насухо вже не треба було, бо все ж таки штори повісяться, повісяться над батареєю і досохнуть. Так я і зробила, плюс під своєю вагою, за рахунок вологи, вони трішечки е, випрямляться, але все ж таки пройтися праскою потрібно було. А вже тюль я попрала, і вона взагалі не пом'ялася. Мабуть, цей поліестер якось так непогано зробили його, що не потрібно було це робити. Я дуже задоволена, просто навісила крючки і одразу на вікно повісила. А ще останнім часом ми дуже багато з дітьми проводимо за настольними іграми, а якщо бути точніше, то за однією настольною такою інтелектуальною грою – це шахи. Я нарешті довчила всі правила, і чоловік навчив сина, як грати, і вони вже там рубляться в ці шахи. Більше того, вже навіть я з таким азартиком граю. Це для того, щоб, ну, по-перше, чоловік не сидів у телефоні, бо йому не можна зараз через очі. А по-друге, щоб якийсь розвиток і спілкування з дітьми було. І направду це дуже-дуже класно. Єдине, що намагалася навчитись доньку, але вона ще маленька, не хоче запам'ятовувати. І друга наша гра – це, не знаю чому, комарик, <laughs> так називає їх чоловік. Він бавиться з ними в цю гру.
Е, значить, це хтось визначається комариком і бігає, ну, точніше, ловить людей, <laughs> я не знаю, кусає чи що. Ну, типу як доганялки. А зараз є безліч назв, я вже не розбираюся в цих іграх. Ну, я взагалі не люблю ігри, якщо, якщо чесно. Ось, але діти просто фанатіють, вищать, пищать від щастя, коли тато з ними грає в комарика. Ну і третя гра – це хованки, але тут <laughs> нічого особливого. Всі шафи, де тільки можна, під ковдрами, під диванами і під ліжками наші стандартні місця переховування. А далі у мене обід, готую тальятелле макарони і такі вже напівфабрикати, сосиски, ковбаски, та приготую овочевий салат. Дуже полюбляю саме з айсбергом. І з пекінкою непогано, але з айсбергом мені особливо смакує. Додаю перчик, також томати коктейльні і синю цибульку та приправи. Взагалі все, що в мене є з овочів, все й додаю. Коли є авокадо, то теж стараюсь додати огірочок. І час від часу я приправляю просто оливковою олією, а інколи приправляю сумішю олії, лимонного соку, також соєвого соусу і трошечки майонезу. І роблю такий соус-заправку. Дуже-дуже смачно виходить, особливо на цих хрумких листочках айсбергу. В цей раз я додала типу фети такого сиру, трошечки лимонного соку, діжонської гірчиці, соєвого соусу та оливкової олії. Вийшло дуже-дуже смачно. Будемо куштувати зараз ось цей чай. Бачите, який крупнолисний. Так. Ой, як пахне. Мабуть, забагато вже задала. Пахне просто. О, як же добре. Так, треба обов'язково зараз кліпсу поставити, щоб аромат не зник. Боже, супер пахне. Клас.
А ось і свіжі квіти від моїх домашніх. Чесно, я вже навіть точно не знаю, хто їх дарує, донька, син чи чоловік, бо вони мені їх вручають разом і одномоментно, і всі щось та й вибирають. Сподіваюся, що це відео вам сподобалося. Якщо так, то поставте пальчик догори, підпишіться на мій канал, а ми з вами зустрінемось зовсім скоро у новому відео. Всім па-па!